Давайте коротко розберемо, як в'язати рукав. Спочатку нижню частину рукава. Ось вона, я намалювала те, що для вас важливо. <clears throat> У мене на рукав набрано 42 петлі резиночкою 1 на 1. Все стандартно, повністю так, як я набирала на першу задню половинку. І в висоту рукав я пров'язала точно стільки ж сантиметрів, скільки і пров'язала першу і другу половинку. Ось бачите, вони дорівнюють. Далі я для себе визначила, що я після резинки рукав трошки розширю, зовсім небагато. І додала по рукаву через кожні 8 петель по одній петлі. Ви можете для себе визначитись і починати в'язати його, не додаючи петлі, або додаючи більше. Все залежить від того, яку фасон рукава ви хочете мати. Якщо просто рівненький, не додавайте. Якщо такий собі 50 на 50, трошки додайте, як я. Якщо хочете дуже широкий, то додайте набагато більше петель. Потім враховуйте це, коли будете робити додавання петель до висоти рукава. І в'яжемо просто звичайною <clears throat> схемою. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, ряди, лицеві, виворітні. Але рукав треба розширювати, тому що зверху рука ширше. Я розширювала по такій схемі. Через кожні 8 рядочків, ось вони, я додавала з кожної сторони по одній петлі. Ось так. 8 рядочків кожній стороні по одній петлі. По рукаву це все. Не буду казати, скільки висоту рукаву я пров'язала, тому що у кожного це індивідуально. Як я виміряю? Я прикладаю або до себе, або якщо в мене є в наявності якась кофта розміру, на який я в'яжу, якщо це не мій, то я просто приміряю до цієї кофти. Це найпростіший, як на мене, варіант. Тому що виміряти сантиметром мені трохи складно, але вам вирішувати. Далі, друга частина, як вив'язувати пройму рукава. Насправді все дуже просто. Ви дійшли до ось цієї точки. Це точка, яка буде у вас під пахвами закриватись, тобто по руці.
І далі починаєте закривати петлі аналогічно тому, як ви закривали петлі на спинці або напереді. Тобто ці лінії мають просто співпасти. Тут 6 петель, 3, 2, 1. Тут так само 6, 3, 2, 1. Якщо ви інакше закривали петлі на спинці та переду, ну, наприклад, там 4, 3, 2 або 5, 2, 1, все залежить від того, як ви для себе обрали по розміру і так далі. Рукав ви ось цю частину повторюєте точно так же з обох сторін. Все дуже просто. Далі в'яжете рівненько. Після того, як ви зробили заокруглення, ви в'яжете рівненько до приблизно плюс-мінус, ну краще ось точно попасти, воно у вас не вийде, але десь маєте придивитись, щоб вийшло. Прикладіть рукав, і щоб у вас до середини пройми, ось до цієї точечки приблизно, рукав можете в'язати просто рівно, не прибираючи ряди. Потім починаєте прибирати ряди, щоб зробити оце заокруглення. Для чого це робиться? Щоб він красиво лежав, ось цей рукав. І потім ви ось це заокруглення, половина цього заокруглення, ось так, коли ви почнете, вона ляже ось, пришиється до цієї сторони, ось таким чином. Як я заокруглюю, щоб було красиво, щоб ніде нічого не стирчало? Я спочатку починаю прибирати з кожної сторони по дві петлі, тобто закрила дві. Наступний ряд пров'язую, не прибираю, потім 3 петлі, 4, 5 і далі просто закриваю. Все залежить від форми. Ось цей момент, який треба трошки заморочитись, просто постійно прикладаючи і дивлячись, чи лягає рукав. Щоб вам було легше, і мені щоб було легше, я рекомендую після того, як ви зв'язали спинкою перед, зшити його по швам, хоча б по одному шву. І коли вже воно у вас буде ось так в розгорнутому вигляді, ви зможете рукав до нього прикладати і дивитись, скільки вам треба ще пров'язати. Можливо, це видається складним, але за роки мого досвіду я впевнена, що це найпростіший спосіб. Головне не поспішати, не перев'язати більше рукав, щоб потім не довелося розпускати. Можливо, трохи заморочливо, але у мене працює. Я сподіваюся, що я пояснила, як вив'язувати рукав, тому не буду вже витрачати час на показування того, як я буду додавати ці петлі.